Міський голова Віталій Малецький наголошує, що рух пішоходів та транспортних засобів вулицями Кременчука має бути безпечним. Задля цього працівники КП «Міськсвітло» продовжують виконувати комунальні роботи, створюючи відповідні умови на дорогах. 24 жовтня фахівці закінчують встановлення світлофорів на аварійному перехресті, де раніше вже проводилися підготовчі роботи.
За дорученням міського голови продовжуємо роботи, які почалися тиждень тому, зі встановлення світлофорів на перехресті вулиці Сумської та Левка Лук'яненка. Сьогодні плануємо встановити 8 транспортних світлофорів, світлодіодних з табло відліку часу, які будуть зручними для водіїв. Також плануємо встановити контролер управління і до кінця цього дня плануємо вже запустити об'єкт у роботу.
Нагадуємо, ця ділянка була одною з найнебезпечніших у місті, де досить часто траплялися ДТП. Поліпшення стану безпеки на перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка триватимуть надалі.
Також найближчим часом плануємо встановити ще 8 пішохідних світлофорів, але це буде трохи пізніше, але роботи також плануються.
У той же час правоохоронці наголошують, що безпека на дорогах в переважній більшості залежить від самих учасників руху. Тож будьте відповідальні та свідомі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.